Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо робити огляд Лего Всесвіту Гаррі Поттер. Воно у такому класичному пакетику. Звичайно, наш логотип Лего, жовтий контур у нас тут пакет жовтий, білі літери і біля літер контур. От, отакий у нас наборчик, отакий. Отакий. Кстати, цей наборчик, він приєднується до модульного Хогвартсу. Ось, ось він. Ну що, робимо огляд. Поїхали. У нас тут три пакети і чотири мініфігурки. Це класно, що, що тут чотири мініфігурки. В першому пакеті у нас Гаррі Поттер і Драго Малфой. Збираємо мініфігурки, торсики класичні. Тут класичний торсик. Наш Гаррі Поттер у нас тут. Отут є два кристали. Бачите? Тут є два кристали отакі. У Малфоя теж є два кристали. От два кристали є в нього. І у, і у кожного з них дві такі палички. Так що, якщо у вас немає паличок, то можете ви зробити такі прикольні палички. Ось поки що, що у нас, що ми отримали. Збираємо далі. Ну, що ми отримали з цього пакетика. Ну, і цю змію, яку наклав Малфой. А тепер ми беремо ми другий пакетик Лего, і зараз час трішки А С М Р Лего. Все. Ну що, збираємо?
З цього пакетика ми зберемо Северуса Снейпа, і він, і він звідси навіть виглядає своє обличчя. Ось воно. Сердите. У нього тут, як завжди, дві палички, як у Лего. Ну, отакий у нас Северус Снейп. Отримали ми його в цьому пакетику. А зараз продовжуємо збирати цей набор. А в цьому пакетику ми отримали отаку штуку, ну, для нашої постройки. Отаку штуку. Збираємо ми далі. Вставляємо. Вставляємо ми сюди. О! Це перша половинка у нас була. Отака штука у нас вийшла, але я зрозумів, що в цій штуці, да, в цій, я забув додати деякі речі. Зараз я їх добавлю. Ну, поки що з'єднемо ми цю штуку. А з цього будівлі ми отримали оці будівлі. Ми построїться пакет. Беремо ми третій пакетик, і для вашого задоволення у нас арсенал Лего.
Якщо що, то тут ця штука, вона може робити ось так. Потім це, потім це буде в нас головне, головною штукою в цій будівлі. Поїхали далі. Наберемо ми нашу основу, кладемо ми її в бік. З цього пакетика ми отримали за Златопуста Локонса, почетного члена Візенгамоту, так? Кладемо його в сторону. І ось, і ось тут у нас портрет колекціонний. У мене здається, що такий вже є. Це, це мене засмучує дуже. Але я не здамся, буду їх теж збирати. Збираємо далі. Тут ми отримали такий камін. Думаю, Хогвартс не буде прям супер. Але мене засмучує, що цей портрет він повторний. Це мене засмучує. Кладемо ми це в бік. Отут у нас був Северус Снейп. Отакий він у нас був. Гільдерой Локхарт.